У Лозівській мерії кадрові зміни. Віце-мер Володимир Денисенко пішов на пенсію. Посаду заступника зайняв Сергій Єршов. Його кандидатуру депутати міськради затвердили вчора, п'ятнадцятого вересня, на сесії. Призначенець відповідатиме за житлово-комунальну сферу. Мер подякував за роботу Володимиру Денисенку і сказав, що попросив його бути своїм радником. Сергій Єршов із лютого дві тисячі дванадцятого року керував житлово-управляючою компанією. У березні цього року його перевели на посаду заступника директора Лозова водоканалу, а потім до Теплоенерго.
Він проходив відповідні ланки для того, щоб зрозуміти повністю структуру і відчути це, як то кажуть, на своїх руках.
Обещаю, что сделаем больше, чем сделал Владимир Николаевич, в лучшую сторону, потому что сегодня сложились такие условия. Много заготовлено, его надо реализовать.
Останні чотири місяці Сергій Єршов був радником міського голови та впроваджував проекти лозівських тепловиків, водяників і житловиків.
Мероприятия вместе с вами, надеюсь, сообща. Благодаря Сергею Владимировичу, надеюсь, они будут профинансированы.